Ранок, вівторок, двадцять п'яте березня. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Моя улюблена тема страхів, як вони нас гальмують, чому людина, яка не привчила себе входити в страхи, не зможе досягти амбітних поставлених цілей. Саме амбітних, тому що завжди всі наші більші можливості, більші, вони за межами нашої прісловутої зони комфорту. Як виглядає страх? Страх виглядає а, так, дуже цікаво, тому що він обманливий, оманливий. А ви можете виходити, наприклад, вперше в сторіс і відчувати, як у вас стискає горло, тремтять руки, ви пітнієте. А, це страх. Ви можете, наприклад, ем, відмовлятися, е, зараз, жінка в декреті, наприклад, яка має вийти з нього і піти на роботу. Вона буде триматися за декрет, за дітей і казати, що не на часі, трішки пізніше, ще почекаю. Чому? Тому що так проявляється страх. Наприклад, ви хочете підняти ціну клієнту або підійти до свого а, начальника, підняти, да, вартість ваших послуг або заробітну плату. І в цей момент серце калатає, вистрибує, або, наприклад, ви можете відкладати цю розмову, так само проявляється страх. І м, дуже важливо розуміти, що таке страх. Бо більшість людей проживає своє життя, зависає в певних стратегіях, де ви не йдете до своїх цілей, знаходите безліч виправдань, чому ви це не робите, дуже логічних, але не усвідомлюєте, що це просто страх. Успішна людина має вчитися входити в страхи. Чому? Тому що за страхами йде наше розширення. Я сама та людина, я вважаю себе найбільшою трусіхою. І я не зустрічала людей, які бояться більше, ніж я всього. І я вам хочу сказати, що хороша новина в тому, що це напрацьовується. І е, треба бути в контакті, да, з собою, в контакті з тілом, усвідомлювати, де це страх, де ваш супротив включається, тому що е, часто, е, коли ви собі намагаєтеся розказати якісь логічні виправдання, чому ви не йдете туди, куди б хотіли, наприклад, то часто це буде виглядати так, що ви себе вмовляєте, та ні, це не для тебе, давай краще не зараз, трішки пізніше. Сьогодні вам буду прям приклади розповідати, як це виглядає.
Чому ми боїмося? Чому нас страх тримає? Ну, насправді, виділю декілька основних причин. А перше – це режим безпеки. Якщо ми говоримо про там великі гроші, про ваше зростання, кар'єру, бізнес, стосунки, що ви там таке хочете, чого у вас зараз немає. І зараз в тій точці, де ви знаходитеся, це виглядає чимось заоблачним, захмарним. Відповідно, мозок включає режим безпеки, тому що оте захмарне, що ви хочете, для нього равно небезпечно. Равно вам, ну, типу, ваше життя під загрозою. Навіть якщо це стосунки, наприклад, у вас там давно не було стосунків, ви вже звикли бути одна, і тут на горизонті з'являється якийсь чоловік, який вас дуже включає, який вам подобається, який такий, типу, класний, у вас буде включатися страх, і для мозку, знову-таки, стосунки з такою людиною будуть аля небезпечні, тобто фізіологічні реакції будуть запускатися такі, що вам буде дуже некомфортно. Ви будете захо-, ви захочете, там, не знаю, не піти на побачення, десь там відмовчатися, сховатися. Може бути відчуття, що хочеться скрізь землю провалитися, якщо, наприклад, ви таки дійшли на це побачення. Тобто мозок буде посилати вам певні фізіологічні сигнали. Далі, це дитячий досвід критика. Тобто, якщо в дитинстві, а нас все одно всі в дитинстві критикували, що ти не так зробила, неправильно, не туди, не то, відповідно, дитяча психіка це опрацьовує, що мене зараз будуть критикувати. І теж людина більше завмирає. До мене приходять іноді жінки, які кажуть, от я головою все розумію, розумію, що я хочу там перше, друге, третє, хочу розвивати свій бізнес, хочу розвивати свій особистий бренд. Але я прокидаюся зранку, і в мене хочеться, типу, я собі вчора намітила план, що я сьогодні щось буду робити в цьому напрямку. А що я роблю? Я йду готувати, прибирати, з дитиною грати, пішла в магазин за продуктами. Це теж страх. Тобто так він проявляється. По суті, оці дитячі паттерни починають запускатися, тому що страшно, що будуть критикувати, страшно, що не вийде, страшно, що щось буде не так. І, відповідно, запускаються такі гальмуючі процеси. І людина, замість того, щоб піти по плану, що вона там хотіла, щоб почати проявлятися, масштабувати свій бізнес і так далі, вона гальмує всі ці процеси. Далі, роль хорошої дівчинки. А якщо вам ця роль знайома, да, що ви більше живете для інших, більше думаєте про те, щоб задовольнити потреби інших людей, про те, щоб бути хорошою, щоб вас, про вас не подумали щось погане, так само вам буде дуже важко рухатися в щось більше, бо страх виявитися нехорошою, якоюсь не такою, він також буде гальмувати.
Насправді, страх – це завжди знак, що ви йдете правильно. Оце для мене колись був інсайтіще, бо люди плутають страх з інтуїцією, що щось мені підказує, що туди не треба йти. Або, я думаю, що ви впізнаєте себе зараз, у мене це постійно. А от ви, наприклад, щось таке хочете незвичне, ну не знаю, там виступити десь, якийсь продукт цікавий запустити. І у вас все йде не по плану, от наче перепона на перепоні, перепона на перепоні. І часто люди думають, що, який висновок роблять? От який би ви зробили висновок? Напишіть мені, будь ласка, трішки вас включу теж. От ви собі йдете кудись, ви собі поставили якусь амбітну ціль, йдете до неї, і у вас просто на кожному кроці якась халепа відбувається. Ну от не йде. Який висновок часто роблять люди в цей момент? Напишіть, будь ласка. Який висновок часто роблять люди, коли у них от не йде? Що вони думають? Які у них думки? Добрий, добрий ранок, теж рада вас бачити. Які думки? Напишіть. Є таке, впізнаєте себе, хорошо. Які думки? Що в цей момент в голові відбувається? Про що, про що ви думаєте? Або е, хтось може думати. Коли йдете, але перепона, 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 перепона. Це не моє. Дякую, Марина. Да, це не моє. Явно щось тут не так, напевно, не зараз. Мені Всесвіт підказує, що мені не туди. Да, не той шлях я обрала, треба зупинитися. Правильно, да, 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 супер, дякую. Якщо багато перепон, то значить не потрібно туди, да, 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 да. Але коли так людина думає, вона не розуміє, як працюють ці наші гальмуючі механізми психіки. Мозок ніколи не хоче, щоб ви туди йшли. І ці перепони – це часто просто перевірка, а ти впораєшся? Часто цими перепонами нас Всесвіт готує до чогось більшого, до чогось масштабнішого, до чогось такого, про що зараз, можливо, ви навіть і не мрієте. Мені запропонували вищу посаду, спочатку погодилася, вау, потім тисячу мінусів знайшла. Ну, тут це ж таке, це життя, таке може бути. Таке може бути. От, але а, дуже важливо, от, коли в мене є бачення, байдуже на перепони.
Да, чи це дійсно потрібно тобі? Да. Ви маєте розуміти, що якщо ви йдете у те, що ви раніше не робили, у щось розширююче, у щось, від чого у вас от мандраж, від щось таке нове, то гарантовано ви зіштовхнетеся зі страхом і з його реакціями, про які я вам, власне, розповідала. Наш успіх, він завжди за межею комфорту. Завжди за межею комфорту. У мене, як завжди, ранковий супровід. Я називаю це музичний супровід гав-гав. Тож, ваше завдання навчитися діяти зі страхом. Діяти зі страхом – це реально, тому що інакше ви просто будете гальмуватися про об ці думки, це не для мене, треба зупинитися. Якщо, якщо б це моє було, то все було б легше. Це ілюзія. Це не завжди так. Точніше, знаєте, це не є причинно-слідчим зв'язком. Це підміна понять. Да, іноді буває шлях більш легкий. Але часто він ніфіга не легкий. Особливо, якщо ви входите в страх, то він зовсім не легкий. Бо вас буде мандражить, вас буде труханіть, вас буде оці генерація думок, це не для мене, та ну, не зараз і так далі. Давайте приклади. Давайте приклади, як проявляється страх у вашому житті, а ви цього не підозрюєте. Якщо у вас є якісь ідейки, <laughs> ідейки, індейки, пишіть. А перше, як приклад, ви постійно докручуєте якийсь свій продукт, проєкт, от вам треба його видати в світ, а ви все там копошиться, ви там все що-то докручуєте, доверчуєте, все думаєте про нього, все його робите ідеальним. За такою поведінкою часто ховається страх. Далі постійне навчання. Навчання, особливо от тих таких твердих інструментів, де ви думаєте, що зараз ще навчуся і стану експертніше. Да? Експертніше. Зараз ще повчуся, і тоді я зможу підняти чек, і тоді я зможу а, виправдати там ціну, і тоді до мене повалять клієнти, тоді я можу вийти в Інстаграм, будувати особистий бренд, от тоді, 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 тоді. Да? Тобто вам от постійно чогось не вистачає, постійно це навчання – це теж ознака, що вам страшно, страшно йти в дію. І дуже часто от, до мене приходять дівчата, хоча теж, знаєте, у багатьох супротив, ну, от коли я запрошую на свій курс «Проявись та багатій», То один із таких заперечень, дівчата кажуть, я вже стільки навчань цих проходила. Да, але частіше за все ви проходили навчання профільні, пов'язані із вашими, вашою експертністю. Але якщо ви сьогодні не досягли за рахунок вашої експертності бажаної цілі, то, скоріш за все, проблема не в експертності, да, а проблема якраз таки в ваших психологічних цих затиках, мисленні, страхах, відсутності внутрішньої цінності і так далі. Тому що вся експертність, вона завжди накладається саме на ваші внутрішні зміни, да? Тут і тут. От, тільки навчаюся, але не застосовую, на жаль. Оце, оце про те ж саме. Да? Тобто в цьому є причина, чому ви не застосовуєте. Тому що бігство у навчання – це втеча від реальності, втеча від контакту з реальністю, втеча від конкретних вимірювальних результатів. Це теж, власне, от до мене на «Проявись та багатій», для того, щоб ви могли це прокачати і впровадити всі свої знання вже в життя і мати вимірювальний результат. А якщо немає експерименту? Не зрозуміла це питання, перефразуйте, будь ласка. Застосовую, воно не працює. Анна, ми з вами знайомі вже багато, багаторазово. А значить, не те застосовуєте. Значить, десь в самообмані. А, далі. Відкладання розмови про підвищення. Те ж саме, коли ви взагалі будь-що відкладаєте, це страхи. А, відкладання важливих рішень. Наприклад, ви собі розповідаєте, що вам ще бракує якоїсь інформації. Хочете переїхати в іншу країну, думаєте, да, про це, але у вас немає інформації. І ви така, ну я не знаю, як це зробити. Теж це страх. А, зависання у дрібних деталях, да, коли от копошиться, копош, не знаю, як сказати українською, копошитесь а, в дрібничках якихось, в операційці якійсь, але не йдете у щось більше, да? Знову ж таки, тому що страшно, страх. Може, і так не для всіх працює, те, що вони навчають. Так, зараз працюю над цим зі спеціалістами, класно. А я вже на «Проявись та багатій». Дякую, Тетяна, супер, це дуже класно, я рада за вас. Тож, давайте підрезюмуємо. Перше. Страх з нами завжди. Від нього не можна позбутися, з ним можна навчитися взаємодіяти і створювати класнючі результати в житті, входячи в нього. Іншого не дано. У мене навіть є жарт, що якщо вам не страшно, вам взагалі немає сенсу туди йти, бо там нічого для вас особливого не буде. А якщо ви хочете надрезультатів, то це сто відсотків буде завжди пов'язано з входженням в страх, бо там для вас відкриваються суперкруті можливості. Часто люди не розуміють, що таке страх. І вони живуть в ілюзії, що мені щось потрібно ще зробити, мені ще зарано, зараз от ще трішки почекаю і потім, треба ретельніше підготуватися. І отак виглядають отмазки, але насправді це страх. Да? І страх управляє. Коли ви дієте зі страхом, да, входите в нього, тоді він перестає управляти вашим життям, тоді ви управляєте всім, що у вас відбувається. Якщо хочете з цим попрацювати і створити вже класнючий результат у вашому житті, будь ласка, приходьте до мене на «Проявись та багатій». Всім бажаю класного, натхненного дня і до зустрічі завтра у прямому етері. Пока!